Радий знову вітати вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир вам! Справді наш Бог, Він є дуже і дуже добрий до нас. І доказав Він свою любов, коли на хресті за нас страждав. Слава Йому! Але крім того, що наш Бог, Він благий, Він є і святий. А це серйозно. І до цього треба серйозно теж віднестись і підходити. Я прочитаю один текст, дуже знайомий для нас. Це перше послання апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ, і прочитаю з двадцять шостого по двадцять дев'ятий текст. Перше послання до Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять шостого вірша. «Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є». Читаючи цей текст, я ще раз і ще раз розумію, наскільки все серйозно. І наскільки ця заповідь, вона є відповідальною для нас. І як до неї треба серйозно і відповідально віднестись. І давайте, дивлячись в Слово Боже, в біблійні тексти, подумаємо, як пити і їсти гідно, щоб отримати благодать, щоб отримати благословіння, а не щоб отримати суд. Правда, це важливо. Я от читав цей текст і собі так задумався. Негідно. Як це негідно? А як гідно? У чому воно виявляється? І деякі тексти я з Божого Слова побачив, там, де написано про тих людей, які є гідними. Перше прочитаю Об'явлення, третій розділ і четвертий вірш. Це послання до Сардійської церкви. Там один віршик тільки прочитаю. Об'явлення три чотири. «Та ти маєш у Сардах кілька імен, що одежі свої, своєї вони не споганили, а в білій одежі зі мною ходитимуть, бо гідні вони».
Це люди, які не опоганили одежі своєї. Я думаю, що ми розуміємо, що це не про одіж, в якій ми ходимо, говориться, а це про, про нашу праведність, про нашу духовну одежу. Як нам треба жити? Бог, він, він серйозний. Я прочитаю ще один текст, я думаю, теж нам відомо. друге Петра, третій розділ, із десятого вірша читаю. друге Петра, третій розділ з десятого вірша. «День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені е, ринуть, а земля та діла, що на ній, погорять. А коли все оце поруйнується, то яким мусите бути у святому житті та в побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо е, палючися зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але за його обітницею ми дожидаємо нового неба та нової землі, що правда на них пробуває. Це все серйозно. Хай Бог нас благословить, щоб ми справді дбали про нашу духовну одежу, щоб наша праведність, вона, ну, ми старалися її зберегти неопоганеною. Навіть коли хто згрішить, то ми маємо ходати, не відтягуємо з цим. Коли є який гріх, не ходімо в нім, а краще покаємося і, і зробимо, як пам'ятаєте, Іван писав теж, е, е, Іван Хреститель говорив, каже, створіть гідний плід покаяння. Це, напевно, такий плід, який е, показує, що ти справді в тому гріху покаявся, що ти його залишив, що ти вже не робиш так, як робив, що ти вже робиш по-Божому. Хай Бог благословить нас у цьому, і Він нам в цьому лише може допомогти. Читаю ще Солунян, перше Солунян, п'ятий розділ, двадцять третій і двадцять четвертий вірш. Перше Солунян, п'ятий розділ із двадцять третього вірша читаю. «А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш, і душа, і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, Він і вчинить оте». Наша надія тільки на Бога, правда? Він нам допоможе, тільки надіємося на Нього, тримаємося Його слова, Його вчення, тримаємося жертви Його.
Бо за гріх Він наш помирав, щоб нас від нього очистити, щоб нас оправдати і щоб були ми чисті і цілі того дня, коли Він прийде. Хай нас Бог в цьому благословить і утвердить, і нехай ми постійно стараємося так чинити, щоб одежі своєї не опоганити, щоб в той день, коли Він прийде, ми оказалися гідними, щоб в неділю ми були теж гідними учасниками в святині. Прочитаю ще один текст. Друге послання до Тимофія, другий розділ і п'ятнадцятий вірш. Апостол Павло писав Тимофієві. «Силкуйся поставити себе перед Богом гідним працівником, бездоганним, що вірно навчає науки правди». Гідний працівник перед Богом. Нас Бог, це стосується не тільки служителів, але й нас в першу чергу. Але це стосується всіх, правда? Бо всіх нас Бог, Він покликав для того, щоб ми приносили плід, щоб ми не були безплідними. Ну, пам'ятаєте притчу про безплідну смоковницю? Пам'ятаєте про притчу про зерно, яке падало і на різних ґрунтах, що не родило, то були недобрі ґрунти, а що родило, то було добрі ґрунти. Кожен із нас, він має мати працю на Божій ниві. Я прочитаю про це ж Ісус говорив, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш Євангелія від Івана. Каже, не ви мене вибрали, а я вибрав вас і поставив, щоб ви ішли і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав я вам, вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє. Він нас покликав і поставив, щоб ми приносили плід. Брати, сестри, а ну-но, скажімо собі перед Богом, чи є ми гідними працівниками на ниві Його? Павло пише, каже, силкуйся, старайся, старайся про це. Бути гідним працівником на ниві Божій. Те, що Бог тобі поручив, те, до чого Він кличе, відкликнись та й роби. Те, що поручив, тримайся цього і роби. Будь вірний Богові, будь гідним працівником. Так це стосується і не тільки роботи на ниві Божій, але І на звичайній роботі. Чи, чи не так? На, звич... на роботі, на земній роботі, де ми заробляємо собі на, на їжу, там теж треба бути гідним працівником. Так Боже Слово говорить, каже, щоб ми не працювали тільки за пролюдське око, коли людина бачить, а робили все як для Господа, чи словом, чи ділом. І начальство поважали на роботі. Тоже мені хочеться про це сказати, бо і про це теж написано. От прочитаю е, перше послання Тимофія, шостий розділ і перший віршик. Шостий розділ і перший віршик. Усі раби, які під ярмом, нехай не уважають панів своїх, нехай уважають панів своїх гідної всякої честі, щоб не зневажалося ім'я Боже і наука. Бачите, треба тих, хто над вами стоїть, вважати їх гідними честі, а не обмовляти, які вони погані, або як вони не вміють керувати, або навіть в лице їм грубити. Бо тим самим зневажається Боже ім'я і наука Його. Якщо ми не, не вважаємо, не зважаємо, не видаємо честі тим, кого ми бачимо, земному начальству, то як ми невидимому Божому начальству можемо віддати належну честь? Правда ж? Хай нас Бог благословить в цьому, щоб ми не нарікали, не, не зневажали влади, але їх благословляли, були послушними, щоб роботу виконували якісно. Бо це наше світло, яке світить перед людьми. А це світло, воно має вказувати на Господа, на досконалого Бога, на доброго Бога, на того, який вчить добре. Щоб ми були гідними працівниками, як на ниві Божій, так і на тих земних ділянках, які робимо. Хай нас Бог в цьому благословить. Прочитаю ще одне місце, яке написано в Ефесян в четвертому розділі, і буду читати з першого по третій вірш. Ефесян, четвертий розділ, з першого по третій вірш читаю. «Отож благаю вас, я в'язень в Господі, щоб ви поводились гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням у любові, терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру».
Нам потрібно, брати і сестри, поводитись гідно нашого покликання. Покликання наше – бути в покорі. Правда? Бо так і Христос, ну, вчить. І Він казав, навчіться від мене, бо я лагідний і серцем покірливий. Щоб ми не були бунтарями, повстанцями. Бо це такі якості, які вспадковані не від Бога, а від диявола. А як наш Отець Небесний, наш Бог, Він в Сині Своєму показав свої якості. Хай Бог нас благословить, щоб були справді лагідні, бо це теж є гідне нашого покликання. А негідне, то це, напевно, мабуть, крик, лайка, подратування, правда? Це негідне. А це має бути від нас віддалене. Про це теж в кінці розділа написано, щоб ми духа не вгашали, не засмучували, щоб було в нас довготерпіння один до одного терплячи. Деколи так хочеться когось виправити, змінити. Хай нам Бог справді дасть терпіння, бо, бо це гідне нашого покликання – терпіти один одного. Не когось міняти себе, над собою працювати, себе судити. Хай Бог нам у цьому допоможе. Мати єдність духа в союзі, в союзі миру. Щоб ми, як я говорив в кінці розділу написано, мали єдність з Духом Божим. Єдність нашого Духа з Духом Божим, щоб Він не був засмучений в наших серцях, щоб Він був на троні серця, щоб Дух Святий міг нами управляти, а ми були Йому послушними, чули Його тихе віяння і відкликалися на Його поклик, до чого Він нас кличе, заохочує, куди провадить, щоб були, як справді написано про синів Божих, вони водимі, правда, Духом Божим. Хай Бог нас благословить, щоб такими людьми ми були, поводились гідно нашого покликання. Прочитаю ще одне місце, яке теж свідкує про наше покликання.
Матвія, двадцять шостий розділ, двадцять сьомий, двадцять восьмий вірш. А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Ця чаша, яку подав Ісус учням, і яку будемо пити ми, і з якої ми вже п'ємо, це чаша прощення, правда? В ній є прощення наших гріхів. І нам треба поводитись гідно прощення. Тобто вміти самим прощати, правда? Бо ми так і молимося в молитві «Отче наш». Отче, прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Як би я хотів, щоб всі ми вміли прощати. Ні в кого в нас не було в серці обіди. Це акт волі. Це ми маємо в серці своєму вирішити. Як знаємо, що нас так прощено, то нам нема права не прощати. Пам'ятаєте ту теж притчу, яку Ісус розказував про двох позичальників? Хто десять тисяч позичив талантів, а той в нього сто. Ото такий приклад добрий, але добрий приклад Ісус навів. І той не простив, той вимагав справедливості, а мав явити милість. Я би хотів просто, щоб ми себе просто провірили, проаналізували, чи я прощаю. Чи я прощаю. Навіть тоді, коли до мене не підійшов ще просити прощення. Знаєте, бо деколи, ну, зустрічається таке, ну, що його прощати, як він прощення не просить? Але то не так. Ісус Христос, як Він висів на хресті, Він вже прощав. Пам'ятаєте, як, як на те злослов'я, яке йшло в Його сторону, як на Його е, хулили, над ним знущались, а Він казав: Боже, прости їм, бо не знають, що роблять. Як би було добре, якби і ми вміли прощати людей, які проти нас грішать, скажу так. Просто перед Богом ходатайствуючи за них, Боже, прости їм. І я прощаю, бо не знають, що роблять. Ти мене більше простив. Вони, ті люди, вони запутались всі ці гріха, диявол їх спутав. І вони роблять волю диявола. Хай Бог нам допоможе вміти прощати людей від серця. Навіть коли Вони про нас про це не просять. Але наше серце, це ж нам корисно. Наше серце, воно буде чисте від всяких обід, від злоби, від ненависті. Хай Бог благословить нас, щоб ми, п'ючи чашу прощення, були гідними прощення, бо і самі ми прощаємо. У цьому нам теж хай Господь допоможе і благословить усіх нас, щоб ми у всіх аспектах нашого життя були гідними нашого покликання, гідними прощення, гідними працівниками на ниві Божій. На, на земній ланці теж були гідними працівниками, щоб не опоганювали одежі свої. І стараємося про це. А Бог нам в цьому, якщо будемо старатися, обов'язково допоможе. Я закінчу проповідь свою місцем із Божого Слова, і ми будемо молитися. Прочитаю друге послання до Солунян, перший розділ і одинадцятий, і дванадцятий вірш. За це ми молимось завжди за вас, щоб Бог учинив вас гідними покликання і міцно наповнив усю добру волю добрості і діло віри, щоб прославилось ім'я Господа нашого Ісуса в вас, а ми в ньому за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Амінь. Помолимось.